Сьогодні у програмі: в Україні стартувала нова виборча кампанія. Українці не вірять у чесні вибори. ГМО-продукти – зло чи порятунок для людства. Всесвітню продовольчу премію цього року віддали дослідникам генної інженерії рослин. Чи зможе Україна нагодувати світ? Гості студії – президент Української зернової асоціації Володимир Клименко та представник Європейської бізнес-асоціації Микола Горбачов. Вітаю вас у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час-Тайм». На початку про головні події у світі за сьогодні в огляді Зорислава Байдюка.
Щонайменше 30 людей загинуло у результаті вибуху у сирійському місті Гама. За офіційними даними, нападник-смертник скерував вантажівку з понад тонною вибухівки у перепускний пункт на в'їзді до міста. Інцидент стався незадовго після схвалення Лігою арабських держав проведення конференції у справі Сирії. Конференція пройде у Женеві наступного місяця. У Каїрі другий день поспіль тривають демонстрації прихильників усунутого від влади президента Мохамеда Мурсі. Поліція застосувала сльозогінний газ проти учасників протесту, які перекрили одну з провідних магістралей столиці. Протести розпочали студенти університету Аль-Азгар, провідного освітнього закладу мусульман-сунітів. Нападник підірвав себе у ресторані у містечку Беледвейн у центрі Сомалі. Щонайменше 15 людей загинуло і десятки отримали поранення. Відповідальність за теракт взяло на себе угруповання Аль-Шабаб. Терористи заявили, що метою вибуху було знищити військових з Еритреї та Джибуті. У Люксембурзі пройшли позачергові вибори, у результаті яких очікується створення нової коаліції. Щоправда, експерти прогнозують, що діючий прем'єр-міністр збереже за собою крісло глави уряду. Жан-Клод Джанкер вже 18 років керує найбагатшою за рівнем доходів на душу населення країною Європейського Союзу. Попередньо призначені на червень наступного року вибори провели зараз через скандал навколо таємної служби країни, що призвело до розколу в коаліції.
А в Україні триває реєстрація кандидатів на повторні вибори до Верховної Ради у 5 округах. Опозиція пообіцяла діяти синхронно і підтримати тих же кандидатів, яких вона висувала у 2012 році. Партія регіонів заявила, що дозволить визначатися з кандидатами місцевим осередкам. Чи пройдуть повторні вибори 15 грудня чесно і відкрито? Експерти розходяться у думці. Зважаючи на те, що це лише 5 дільниць, а не 250, кажуть деякі оглядачі, до них буде прикута особлива увага ЗМІ та спостерігачів, а тому застосування адміністративного ресурсу буде ускладненим. Інші ж кажуть, що виборча кампанія буде брудною і загостриться після саміту у Вільнюсі.
У зв'язку з цим у рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» запитав вас, наших глядачів. Чи вірите ви, що вибори у п'яти проблемних округах 15 грудня пройдуть без фальсифікацій? Лише 8% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Понад 90% з вас у справедливі вибори не вірять. Чимало наших глядачів залишили коментар на цю тему на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую декілька з них. Гра з наперсточником приречена на програш. Люди вже зневірилися у справедливості. Звідси й апатія, каже Володимир з Харкова. В правлячій партії відпрацьований певний стандарт виборчого процесу. Їх настільки засмоктав цей болотний процес, що вилізти звідти практично неможливо, пише нам Валентина з Миколаєва. І це були коментарі наших онлайн-глядачів. А чи вірять у справедливість грудневих виборів перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Виборів без фальсифікацій не буде в цій країні вже. Тому що склалася така ситуація, що люди повністю втратили контроль. Ми, я буду казати ми, тому що я також до цього причетна. Ми безвідповідальні і не гідні іншої влади.
У нас в країні, на жаль, сподіватися на чесні вибори не приходиться, але я сподіваюся все ж таки, що будуть чесними.
Нет, я считаю, что не можно.
Ні, я вважаю, ці перевибори не будуть кращими.
С каждым разом будет все что-то новое, и что-то будет тоже фальсифицировано, и что-то будет не так, и народ будет не рад чему-то, всегда так будет, я считаю.
Знову будуть фальсифікації, знову щось не так, знову люди будуть незадоволені. Аби нечесні вибори стали неможливі, в принципі, треба щось кардинально змінити в нашій системі.
Ничего поменять уже нельзя, надо кардинально что-то изменить в нашей системе.
Хочеться надіятися, що буде правильно і що виберуть того, кого треба. Ті, що вибирають люди, не ті, що підтасовують там всякі ці бамашки.
Я не впевнений, що цього разу щось зміниться, тому що поточна влада і той же адмінресурс будуть застосовані, як і раніше. Проте ще одні вибори – це, можливо, ще один шанс довести, що опозиція сильніша.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. У четвер у США відбулася церемонія вручення престижної всесвітньої продовольчої премії. Аграрний «Оскар» 2013 року цього разу привернув особливу увагу. Премію отримали троє вчених за дослідження у галузі генетично модифікованих продуктів – ГМО. За даними експертної комісії, завдяки ГМО-продуктам збільшилися врожаї та зменшилися потреби у пестицидах. 17 мільйонів фермерів по всьому світові зібрали ГМО-врожай у 2012 році. Причому понад 90% – це маленькі господарства у країнах, що розвиваються. Критики цієї технології ставлять під сумнів якість генетично модифікованих продуктів. Автори ж дослідження переконують, що генетичні мутації – це звичайний процес, яким мільйони років користується сама природа. Тему продовжить Анастасія Бабенко.
Мері Дел Хілтон почала кар'єру дослідниці у 70-х. Тоді їй здавалося, що мікроскопічна бактерія і зернина надто різні, аби обмінятися генетичними кодами.
And I was soon to find out that this very belief was just wrong.
Невдовзі я переконалась, як же я помилялась.
Дослідниця пояснює, ДНК рослини як книжка. У ній кожен ген – це окрема сторінка, що містить унікальну інформацію про смак, теплостійкість, врожайність і навіть токсичність. За допомогою генної інженерії можна вибрати окремі сторінки і з них сформувати потрібний набір характеристик нової рослини. ГМО дозволяє, приміром, імплантувати в рослини протеїн, що робить їх стійкими до шкідників. У той же час він безпечний для людей.
That means that you don't have to put it insecticides on those corn plants in order to protect them and enhance the yield that you get.
У такому разі не треба розпилювати хімічний засіб на кукурудзу. Таким чином покращується врожай.
Майже уся кукурудза і бавовна, що росте у США, містить цей ген. Він зменшує використання засобів для шкідників на 50 мільйонів кілограмів щороку. У критиків свої контраргументи. Кажуть, натомість через додавання інших генів фермери стали більше застосовувати емульсії проти бур'янів. Те, що троє прихильників генних модифікацій отримали таку престижну продовольчу премію, експерти сприймають неоднозначно.
I was rather shocked
Я був шокований.
Генс Герен отримав цю премію майже 20 років тому за використання природних методів у боротьбі проти комах-шкідників у Африці. Переконує, ГМО від голоду не врятує. Потрібно міняти теперішню систему ведення сільського господарства.
because I think the cause of the food shortages in some places have nothing to do or cannot be fixed with GMO.
Причина нестачі їжі у багатьох регіонах не має нічого спільного з ГМО. У нас не вистачає ґрунтів і води, і в майбутньому цих ресурсів тільки меншатиме, треба шукати інше рішення.
Paradigm, because we're running out of fertilizer, fertilizer production
Натомість вчений радить детальніше вивчити вплив ГМО на людину та навколишнє середовище. Мері Дел Хілтон іншої думки. Вона вважає, що ГМО-технології дозволять нагодувати світ.
We need it. There are too many people in this world, and we need to feed them in order to keep them from us.
Нам вони потрібні. Надто багато людей сьогодні у світі потребують їжі.
Чи буде генна інженерія у майбутньому визначати сільське господарство, невідомо. Боротьба думок та технологій триватиме і далі. Анастасія Бабенко, «Голос Америки».
Продовжити тему ми запросили до студії президента Української зернової асоціації Володимира Клименка та голову зернового комітету Європейської бізнес-асоціації Миколу Горбачова. Вітаю, панове, в нашій студії.
Добрий день.
Термін генетично модифіковані продукти викликає в українців таке крайньо негативну реакцію. Ви щойно повернулися з церемонії вручення цієї всесвітньої продовольчої премії. А що про генетично модифіковані продукти говорять західні спеціалісти?
Ну, як завжди, це дискусія, але одне можна сказати точно, що як нагодувати світ – це питання, яке буде зростати у подальші 20-30 років. Якщо до 2050 року населення нашої планети буде 9 мільярдів людей, то як їх можна нагодувати? Я думаю, що за генетичну модифікацію це майбутнє і треба його впроваджувати.
Україна може нагодувати світ або принаймні долучитися до цього процесу. Експортні показники України у галузі сільськогосподарської продукції зростають. Який потенціал Україна має на ринку сільськогосподарської продукції?
Ну, 10 років тому Україна виробляла близько 30 мільйонів тонн зерна. Сьогодні, якщо брати вже 2013 рік, ми виробили 60 мільйонів тонн зерна, в два рази більше. Якщо брати врожайність, яка сьогодні є по кукурузі в США, по пшениці у Франції, в Бразилії, то Україна, якщо б мала б таку врожайність, могла б вирощувати реально 120 мільйонів тонн зерна. Тому це завдання для України. Тут у сюжеті було, що для того, щоб вирощувати зерно, потрібна земля і вода. В Україні є земля, вода і ще в Україні є. В Україні є кваліфіковані люди, які можуть працювати на полях.
А що заважає Україні досягнути такої врожайності, про яку ви говорите у Франції, наприклад?
Річ йде про те, що ми повинні впроваджувати нові технології, і не тільки обробітки ґрунту. У нас потрібна впроваджена бути нова техніка, трактори, комбайни, і Україна інтенсивно йде цим шляхом. Насіння дуже велику роль відіграє в цьому. Ми от зараз були на фірмі «Піонер» вчора, і фірма «Піонер» відкрила великий завод на Україні. Зараз буде відкривати другий. Це реальна співпраця між Україною та США і в аграрній сфері. І вона принесе дуже великі результати.
Китай останнім часом проявляє неабиякий інтерес до українського сільськогосподарського сектора і кажуть, Україна може стати найбільшою фермою Китаю. Взагалі, які перспективи ваші українського зерна на азійських ринках?
Україна саме великий постачальник зерна до Європейського Союзу. А якщо казати про Китай, то тут наш уряд непогано попрацював, і Міністерство аграрної політики непогано попрацювало. І зараз цей регіон десь близько 2 мільярди людей. Він дуже важливий для України як новий ринок збуту нашої продукції. І це дуже вірно, і бізнес український теж цим займається. У березні 2014 року Українська зернова асоціація буде проводити велику зернову конференцію в Гонконгу. Ціль – показати можливості українського аграрного сектору.
А з приводу Європейського Союзу, Україна на порозі підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Які перспективи це відкриває для українських аграріїв? Чи це чимось загрожує?
Ну, я сподіваюся, що ми все-таки підпишемо асоціацію, і це дозволить нашим фермерам впровадити нові технології, про які казав Володимир, і тому що Україна зніме мита імпортні на європейські товари, які будуть йти, а це і комбайни, це і обладнання, це і насіння, і багато різних других, навіть інтелектуальних Речей, які дозволять фермерам краще оперувати їхню землю.
Який буде напрямок цих інвестицій? Це буде, мається на увазі, торгівля. Україна буде продавати свою продукцію чи Україна буде більше закуповувати продукції?
Ну, я б сказав би, що Україна може як продавати продукцію, так і переробляти її. А інвестиції вони зайдуть лише тоді, коли будуть зрозумілі правила ігри. Так от, підписання угоди з асоціацією, воно для інвесторів буде найкращою демонстрацією нашої відкритості.
Наскільки взагалі аграрний сектор є прибутковим у сучасному світі? Америка субсидує своїх фермерів дуже сильно. Наскільки в Україні це можливо мати такий бізнес-проект, вирощувати зерно і продавати його?
Ну, я б сказав би, що на сьогодні наші фермери не мають таких інструментів, які мають європейські, які мають американські фермери. Але ті, хто оперують добре, ті вміють заробляти прибутки навіть у таких умовах.
Чи думаєте ви, чи потрібні вам субсидії, чи не потрібні? Чи потрібні українським фермерам субсидії?
Ну, у нас субсидій практично нема, але я думаю, що те, що їх нема, воно має і дуже великий позитив. Ми навчилися працювати у жорстких умовах. А в цьому році, по даним американським, та й наші дані співпадають наших міністерств, Україна повинна зайняти друге місце у світі по експорту зерна після США.
Дуже дякую. А я нагадаю глядачам, що гостями студії «Час-Тайм» були Володимир Клименко та Микола Горбачов, які представляють українських виробників зерна. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм» у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.